Всім привіт, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. З вами Stepan Yablonskiy, ласкаво прошу. Все, ми знову продовжуємо грати GTA CHINATOWN WARS. Уже третя, четверта місія вже у нас. Уже буде на цьому каналі. На моєму каналі. На моєму каналі вже 20 підписників. Ну що, беремо всі мої зброї, вбиваємо одного бандита і підбираємо у нього зброю. Таксі, поліцейська машина і пожежна машина. І вся кур'єрська машина. По дому, по будинках. І швидка допомога мені знадобиться іще. Ну що, ну, у нас зірка розшуку, ну що? Ну що, давайте вже тоді приступати. Місія називається «Під дулом».
Йдемо на задній двір. Зброя нам вже знадобиться. Ось бери. В грі вже ніч уже в грі.
Слідкуй за Лінг. Точніше, за Лінж. Я хочете говорити? У мене на налаштування вже англійською мовою налаштовано. Підійдіть до мусорного бака. Там знайдете пістолет. Іди за Лінж. Мені щось скаже, що нам скажуть, так, поглянемо. Врятуйте менеджера. Тепер ми врятували менеджера. Якщо мої відео по GTA CHINATOWN WARS, якщо не подивилися, плейлист. В мене підсказочці вже в правому верхньому кутку.
Може бути, тебе треба запасатися. Паситися зброєю. Тобі потрібно запаситися. У нас є пістолет. Узі є у нас. Бейсбольна бита. Ми ходимо. Нам повідомлення прийшло. Звісно ж, від Кенні. Ну що, скажу вам тільки це. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал. Нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропустити мої нові відео. Це все. Пишіть коментарі любі, які ви хочете. Дякую, ви самі кращі. Ну що, да, дякую за перегляд, до зустрічі вже в новому відео. Зберігаємося. До зустрічі в новому відео.
Say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all.